Так, ну що ж, друзі, всім привіт, з вами Фараон. Ну і сьогодні буде в нас друга частинка нового обновлення. Як ви знаєте, як ви бачите, вже появилося Метро Рояль, вже додали його в ігру. Ну, ми сьогодні говоримо за обновлення. За Ерангель, Ну, будемо сьогодні на Ерангелі. Дивіться, роздивлятися, що нового. Як ви бачите, вже я посадив растіння, там растіння треба посадити, і, в принципі, вже воно росте. Ну, приступимо трошки пізніше до цього. Я запустю лобі-карту спеціальну, щоб нікого не було, щоб показати все і розказати, що нового. Надіюся, все буде попадатися, надіюся, все буде нормально. В общем, зараз ми перенесемося, звісно, у сам матч і подивимося, як воно все. Перед початком уроку, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і, звісно, додивіться відеоролик до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка. Так, ну що ж, погнали. Так, ну що ж, друзі, всім привіт. Ось у нас обнова, нова обнова 4.2, зараз друга частинка. Ну що ж, у нас отут є оружие нове. Стріляє разними пульками. Ось така арочка у нас є. В общем, ось таке обновлення. Прикольне. Ну, давайте перемістимося у самолітик. Так, ну що ж, яка в нас анімація самоліта? Давайте подивимося, що помінялось. Поки що нічого не помінялось. Бачу все те саме, що було і попереду. Тут у нас цвіточки появилися і зелень. Прикольно, прикольно. Так, івенти у нас на Сосновці, на Починки, на Миті, на Ясній Поляні і на Герпурі. Окей. Тут у нас цвіти на школі і на тому. Першим ділом давайте подивимося на івентик. Давайте полетим на сосновочку, подивимося на сосновочки, тоді полетим на оту меточку. У нас це у нас кажеться дерево. І ота активіра, там якась ачівка є. В общем, да. Зараз полетим на сосновку, тут у нас івент. Мені подобається, що розраби завезли нам івент, нарешті вже на таких локаціях, на яких люди раніше гуляли. Реально, блін. Прикольно, що таке зробили. Ось у наш івент. Трошки перестроїли дану локацію, да. Тут у нас якась червона штучка. Що воно таке, щас подивимося. Але спочатку, звісно, пойдемо до івента, подивимося, що на івенті, як на івенті.
О, нам сразу ж крилишки, давайте перевіримо крилишки. Ось такі крилишки у нас. Цими крилишками ви можете підніматися вверх, можете кудись на кришу залетіти і можете вибрати місто і удар, зробити удар. Це було так, як і з вампірами, помните? В общем, ось така фігня появилася. Далі ми можемо посадити цвіток. Так. Садимо цвіток, і у наступних матчах можна буде зібрати урожай. Не знаю, в яких це матчах, ці два матчі чи один матч треба ждати, і в следующем матчі вам цей. Далі нам доступний такий жгут. Ви можете піднімати товариша, наприклад, ви стаєте отако, товариш підходить до вас, і ви можете його підняти на кришу. Ну, ось, наприклад, хоче товариш ваш, ну, наприклад, сюди, на гору. Ви тако підставляєте руки, підставляєте, і він може вилізти сюди, на гору. Тут у нас така локація, в общем, тут такі сундучки маленькі є. Ось тут М24 мені дало, і це дуже круто. Можна вже на чилі, на розслабоні просто всіх зносить. В общем, ось така прикольна локація, реально прикольна. Мені подобається. Тут можна залутатися нормально, можна класні. Ну, вообще, прикольно сделали. Прикольно сделали, мені подобається. Мені подобається поки що все. Лагів не замічаю ніяких. Тут цвітів цих можна насадити скільки хочеш. Так, ну давайте підлетим, подивимося, що воно за червона штука. Отам. У нас, як ви бачите, от тут червона якась фігня. Давайте на неї глянемо, що воно таке. Оу. Цвіточок, його потрібно уничтожити, я так зрозумів. Ми його уничтожаємо, і я так. А, і нам дають ось такий лут. Прикольно, прикольно, мені подобається. Мені подобається. Нам дають пушку. Хонебанк Бадкер. Не знаю, як її називати, бо, якщо що, не судіть, що я не можу вимовити її. Ну, таке названня, якщо чесно, не сильно мені подобається воно. <laughs> Таке оружие. Необичне названня. В общем, давайте подивимося, що там далі в нас знаходиться. Так, тут цих крилишок повно. І тут замість червоних цвіточків, тут появилися розовенькі цвіточки. Дуже-дуже круто. В общем, ось така фігня у нас виходить. Так, замітив якийсь ще цвіточок. О, там є ще один цвіток. Я так зрозумів, тут два цвітка. Давайте подивимося, чи точно я зрозумів, що тут цвіток, чи ні. Мені цікаво.
Тут у нас якийсь портал відкрився. А що за портал? Ні, тут нічого немає. Поки що привикаємо, дивимося. Ну, можна таку, чисто таку взяти, на типа наверх приземлитися. Ну і типи, звісно, теж можуть приземлитися. Тут не одного у вас преимущество, можна так сказати. Так, поміняю 4х на 3х, бо 4х мені не сильно подобається сам по собі. Ну, в общем, ось така в нас локація, це в нас головний івент. Тут нам дають карточку жизни, зразу ж. Більше карточок ти жизни тут немає. Окей. Що у нас далі? Ну, давайте, блін, не те зробив. А окей. Поки що ще не привик. Поки що ще не привик, но привикну, думаю. Думаю, привикну. Тут у нас підходить время. Ви можете на цих крилях літати, поки не закінчиться оця полоска. Це таке, як у нас раніше було. Ви можете собі приземлитися і їхати собі на наступну локацію, наприклад. Ось таке дерево у нас, здорове таке дерево видно. Так, ну давайте подивимося, що оце таке. Мені оцей значок інтересний. Що воно? Цікаве, мені щось інтересне. Це, кажеться, дерево якесь должно бути. Бо намальоване якесь деревце. Ну, зараз глянемо, що воно вообще таке. Так, да, якесь дерево, воно у нас стоїть із дубом таким прикольним. В общем, давайте ми по нього припаркуємося. Пробудіть. Давайте нажмемо пробудіть. Ну і що? О, нормально. Ми дерево, грубо говоря, взяли і, як сказати, і пробудили його від сухості. Воно вже не сухе, воно вже живе. І тут у нас отака штука. Дождаться товарища. Начать. І що це? Що начать? Що начать? Нічого не поняв. А що начать? Аю. Ну і поки що я нічого не поняв. Яка штука? Либо там якась анімація должна бути, либо цей, бо в мене нічого не сработало. Я получив таку фігню. Отакий лут. Не знаю, можливо, якась анімація повинна тут бути. Можливо, щось не доробили розробники. Ну, як я бачу, нам дали отаку фігню. Лут. Ви можете залутатися тут, в общем. Ну, непогано, в принципі. Якщо ще якась анімація, я обов'язково пізніше вам покажу. Як ви бачите, анімації ніякої немає. Я ніякої анімації не побачив.
Що в нас далі? Приступимо пізніше. Зараз я трошки перемкну і покажу вже ближче до локації. Ось така в нас локація тут. І тут у нас доступний ось такий цвіток. Оу. Нам потрібно ці цвіти маленькі зразу уничтожити, я так зрозумів, щоб вони не мішали нам. І починати уничтожати оцього здорового цвітка. В нього є життя. І це як бос такий. Так, патронів у мене не сильно так і багато. Потрібно попадати в цю шапку зразу. Так, ще й зона піджимає. Все, цвіток завалений. Я так поняв, він дасть нам лут. Так, 6х нам дав. І що ще? О, у нас дав ось такий сундук. Я думаю, тут лучше з награди, бо той цвіток був не такий страшний, як цей. Так, і що він дає? О, а він дає нам грозу і цей. Ну, ладно, тут нам не треба сильно такого. Ну, в общем, хороші награди дає оцей цвіток. Якщо хочете класні награди, там грозу, лучше класне оружие, то можете забирати эту фігню. Так, ну що там у нас далі є? Ось така якась локація. Давайте подивимося, що воно за локація. І глянемо, що воно таке взагалі. Так, візьмемо цю фігню. Оцього дельтапланчика. Ну і подивимося, що воно, куди воно. Давайте злітаємо. Ну і погнали на локацію, бо у висоті краще долетіть, чим я буду їхати. Так, хорошо, що бінти зробили вони, і можна бінтуватися на дельтаплані. Прикольно. У мене є скін на нього, я не хотів загружати, звісно. Скіна цього. Так, у нас дроп, бачу там воно. Ну, то не інтересно, то нічого нового. Так, ось така у нас локація. Прикольно. Это что-то такое интересное. Что-то интересное разраби добавили, як завжди. Ну, давайте наверх приземлимося. Можна наверх приземлитися? Можна, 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 можна. Покиньте запретную зону? Серйозно? Це якась запретна зона. О, а ви поняли? Наверх не можна наверх залазити. Не можна наверх залазити. Якщо ви наверху сидите, вас буде куцать зона. От прикол, який розраби завезли. Розраби нам завезли, щоб не можна було тупо крисить на горі. Це дуже круто, що забрали таку фігню, щоб криси не були, не сиділи. Ну, звісно, люди можуть отут крисити. Отут залягти і лежать просто. І не сильно таки видно.
Я кажу, тут у нас є цвіти знову ці самі, що можна садовити. В общем, така локація прикольна, якщо чесно. А тут у окопах наче сидиш такий, в общем, і можна, дивіться, оп, оп, оп. В общем, понятно. Понятно, прикольна тема. Не знаю, зайде, не зайде людям. Ну, мені не подобається. Ну, мені подобається, що на версі не можна ховатись. Це реально прикольно. Це реально прикольно, що не можна на горі ховатися. Так, давайте візьмемо машину, чи що. Польот. Ну, давайте полетим. Отаку вибираємо. Пум. Єсть. Прикольна тема. Мені нравиться крилишки і нравиться, що не можна сидіти на горі. Отам прикольно. Поки що. А що на рогатки? Я не можу поняти. Щось якась. Ви бачите, якась біленька штучка на рогатки. А що воно? Що воно таке може бути? Поки що я не поняв, звісно, тої фігні. Камня того. Ну, просто, я так поняв, достопримечательность якась. В общем, нічого такого цікавого. А що вообще тут? Що тут показує, не можу понять, що. Поки що не можу понять, що вони хочуть сказати, що тут щось є. А. Підождіть. Підождіть. Ви бачили? Коняка біла. Реально, блин. Тут є коняка біла. Серйозно, прикольно. Біла коняка. Перший раз бачу білу коняку. Тут завжди були коричневі якісь. Це якась біленька. Так, ну що, поскакали, в общем. Подивимося, що там у нас ще на руїнах якась штука є. Якесь лице. Давайте глянемо, що воно таке. Ну, це обична лошадка, в принципі. Обична лошадка просто біла. Нічого такого сверхъестественного немає. 90 км в час їде, <laughs> нормально, в принципі. <laughs> Коняка біжить. А так, в принципі, нормально. В принципі, нічого такого сверхъестественного. Просто коняка і все. Так, не поняв. Так, і що тут означає оця? Поки що не можу поняти, що це означає. Можливо, я щось не бачу. Можливо, я щось не бачу. Ну, поки що я не розумію. Не розумію, що тут робиться. Що воно за лице і взагалі. Ну, я догадую, що тут просто буде даватись компаньйон. Ну, щось таке. Ну, я точно не знаю, чи точно таке буде, чи ні. Я предположення маю, що тут буде компаньйон, бо мені він на компаньйона смахує.
Поки що я нічого не бачу. Ну, а так, в принципі, локація теж із такими корнями, в общем. Ну, хотів сказати, у попередньому обновленні в нас додали ось таку фігню. Де вон? У нас появилися ось такі штуки. Ви можете їх. Ну, я так поняв, їх ви можете поїсти, бо вже матч закінчився, їх не можна примінити. А так їх можна їсти і восстанавливати жизнь. Це таке було в нас, кажеться, на Рівіку чи десь іще. Я не пам'ятаю де. І отакий побідний танець у нас. Отаку танцюйки, танцюйки. В общем, ось таке дерево, на фоні такого дерева танцюйки. В общем, у нас там іще є олень. Олень. Я не показав його, але ще є олень. Прикольний олень. Я його покажу, грубо говоря, у маленькому шорті. Маленькому шорті. Ну, коняка прикольна. Коняка мені подобається, що вона біленька, прикольна і реально крута. Обновлення мені б сподобалось. В принципі, нічого такого, можна сказати, немає. А так, в принципі, нормально. Так, ну що ж, на цьому, наверное, відос у нас будемо завершувати. Постарався все зняти, що міг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і звісно, дякую, що дивилися ролик до кінця. Ждіть шортів, я ще шортів нароблю. І, в общем, ждемо нових роликок, ждіть нових обзорів. Хто підписаний на мене, дякую за ваші підписки ще раз. Ну і всім-всім пока.